Про роль релігії у політиці і у суспільному житті в Україні ми маємо можливість поговорити з гостем студії, головою Асоціації релігійних журналістів «Новомедіа» Русланом Кухарчуком. Руслане, добрий день.
Вітаю вас.
Вітаємо вас у студії. Скажіть, будь ласка, про євангельських християн в Україні. Чи можна сказати, що вони, як і в Америці, також переважно належать до якоїсь політичної течії чи підтримують якісь політичні ідеї?
На відміну від Сполучених Штатів Америки, в Україні немає сформованої політичної традиції, яка б була виражена у двох чи трьох політичних силах. Можна сказати, що майже під кожну політичну виборчу кампанію, чи то президентську, чи то партійну парламентську, чи місцеві вибори, формуються нові політичні сили з новими назвами і іноді з новими обличчями. Тому фактично історично ще не було можливості такої, щоб євангельські віруючі або взагалі віруючі різних християнських конфесій почали віддавати свою перевагу одній конкретній політичній силі з такою-то назвою. Тому кожного разу віруючі люди, вони відслідковують публічну риторику тих чи інших політиків і партій для того, щоб відслідкувати там теги: Бог, віра, релігійна свобода, християнські цінності, сімейні цінності. Тобто, коли віруючі відслідковують такі теги в промовах, виступах, в заявах, в прес-релізах, це є таким певним сигналом для того, що можна цього кандидата підтримувати.
А в теперішній ситуації в Україні, особливо в умовах бойових дій на Донбасі, чи можна сказати, що євангельські християни відіграють якусь окрему особливу роль у розв'язанні, можливо, у виході, у пошуках виходів з цієї ситуації?
Я хочу сказати, що ситуація на Сході, яка трапилась, військові бойові дії, в тому числі окупація Криму, можна сказати, що сьогодні віруючі люди різних християнських конфесій, я не хотів би всю зазначати лише євангельські конфесії, всі християнські конфесії проявили себе надзвичайно динамічно і пасіонарно в тому, щоб вирішувати гуманітарну кризу і гуманітарну проблему. В тому числі євангельські протестантські конфесії, баптисти, п'ятидесятники, харизмати та ортодоксальні протестанти, як то лютерани або єпископали. Але якщо казати вже про конфесійний фактор, то можна стверджувати сьогодні, що на окупованих територіях саме євангельські протестантські церкви зазнають найбільше утисків, бо вони, я припускаю, що вони вважаються not native, не місцевими, вони нетрадиційними, як це часто вживається, хоча, звісно, всі ці конфесії є в Україні там щонайменше понад 100 років.
Чому?
Тому і сьогодні найбільше церков, наприклад, церковних будівель на окупованих територіях захоплено від протестантських церков.
Чи можна сказати, що вони більше проукраїнські, можливо, ніж...
Вони однозначно, як правило, проукраїнські. Не як правило, а майже всі. Тобто всі, наприклад, з ким я особисто знайомий, пастори, священнослужителі, вони мають однозначно проукраїнську позицію. Звісно, в тому числі вони є категоричними в своїй місіонерській роботі і в гуманітарній роботі.
А До наступного питання про вашу роль. Я бачу, що вас називають журналістом, проповідником, ви очолюєте цей рух, про який ми сказали. І, власне, тут у Вашингтоні ви через молитовний сніданок, який має відбутися наступного тижня. Як можна поєднати журналістську роботу з принципами неупередженості і очевидні переконання, можливо, навіть рамки, в яких ви вимушені бути?
Так, я тут перебуваю в Сполучених Штатах, щоб взяти участь у національному молитовному сніданку, є частиною офіційної української делегації. І я є журналістом, і це, мабуть, така основна асоціація, яку я позиціоную. Проте, якщо казати про релігійні переконання, це не є хобі, це є способом життя, звісно, і це не можна порівняти з якоюсь професією. Тому чи є конфлікт між статусом проповідника або релігійного діяча в якомусь сенсі, умовному такому, і журналіста? Ні, я в цьому не вважаю конфлікту, бо якщо ми говоримо про журналістську медійну діяльність, то я відстоюю позицію неупередженості в політичних питаннях, в економічних питаннях, в партійних питаннях, коли ми щось висвітлюємо. Якщо ж говорити про релігійні переконання, це те, що є способом життя, а не способом професійного мислення.
Про спосіб життя. Є одна тема, на яку ми не маємо часу для глибокого обговорення, але щоб заявити про її складність, ви берете участь у русі «Любов проти гомосексуалізму». Ви в країні зараз перебуваєте, де відношення до гомосексуалізму змінилося. Багато людей вважають, що різні люди повинні мати право на свій стиль життя, як вони хочуть, поки це не порушує закон. Чи вважаєте ви, що, можливо, в Україні також ситуація буде змінюватися до толерантності?
Ми можемо сказати, що дійсно кожна людина має право на той спосіб життя, який вона вважає за необхідно проповідувати або практикувати, якщо не суперечить чинному законодавству. Разом з тим, звісно, українські громадяни, особливо ті, хто сповідують християнські переконання або просто консервативні переконання, навіть якщо вони не є віруючими, вони проти того, щоб відбувалося унормування того, передусім законодавче унормування, що вони вважають відхиленням від норми або девіацією. Тому йдеться не про зазіхання на чиїсь переконання або намагання практикувати певний спосіб поведінки, а про те, що українське правове поле, українське законодавство, український інформаційний простір, він має бути безпечним для того, щоб відстоювати традиційні переконання абсолютної більшості українських громадян і захищати інформаційні потреби, в тому числі підростаючого покоління.
Дякую. Голова Асоціації релігійних журналістів України, Новомедіа Руслан Кухарчук. Барбі змінює образ.